Вітаю вас, дорогі наші телеглядачі! І знову субота, і знову, як завжди, рубрика «Смакуємо разом». І сьогодні ми з вами будемо смакувати закуску, точніше салат мандаринка. Смакувати зі мною буде мій колега Сергій. Вітаю, Сергійко!
Привіт!
Отож, мандаринки на столі. Смакуй. Вибирай, яка на тебе дивиться.
Та, в принципі, всі на мене дивляться.
Всі на тебе дивляться.
Але давай чесно. Ти просто купила мандаринки, прикрасила петрушкою.
І дала тобі смакувати, так?
Так.
Ні.
Це так здається на перший погляд. Насправді це салат
Угу.
під виглядом мандаринки.
Дивіться, який він у нас в розрізі.
І це неабияк можна здивувати ваших гостей.
Особливо діток.
Так.
Уяви, приходять дітки, мама, це мандаринка, а це салатик. І дитинка поїла. Це оригінально, цікаво, прикрасить будь-який святковий стіл і новорічний також, тому що швидко готується, а ефект просто вау. Всередині у нас курочка, сир, яйце. Класне поєднання, ситне поєднання, тому що сир, курочка, все це смачно, все це ситно і прикрасить будь-який стіл. Тому що я вже казала, ефект вау зразу, одразу, коли навіть я його готувала, ви б бачили обличчя наших операторів. <laughs> Знаєш, магія рук і ніякого обману. Тому смакуйте, пробуйте.
Воно дуже смачне, насправді. Оця шкірочка, така, можна сказати, з моркви, вона додає такої яскравості. Дуже так.
Угу, так. Якщо чесно, я моркву не дуже полюбляю, особливо варену, ну не дуже я її люблю, тому я не завжди до кінця з'їдаю всю шкірочку з нашої закуски, але той, хто полюбляє моркву, хто полюбляє ось такі схожі страви, тому зайде дуже класно. Але, в принципі, наповнення дуже класне, одною мандаринкою реально можна так нормально наїстися, тому не знаю, чому ще ви досі не взяли моркву, не натерли її і не готуєте цю страву.
І, до речі, морква варена, вона є дуже корисною, насправді, так? І
Дуже корисною, але зауважу, для того, щоб засвоївся вітамін А, обов'язково нашу морквочку потрібно їсти з жирами. Наприклад, додати якусь олійку. В принципі, зверху для блиску можна оливковою олійкою змастити нашу. Тоді вітамін А буде набагато краще засвоюватися в вашому організмі. Особливо для діток, тому що дітям потрібно рости. Плюс вітамін А – це і зір. Тому обов'язково готуйте, смакуйте.
знаю, одні інгредієнти є, інші є, треті є, а де ж сама мандаринка, власне?
<laughs>
Салату мандаринка називається, і мені, власне, було цікаво, де ж та мандаринка може бути? А вона от де прихована.
Ну, знаєш, вона це такий, знаєш, ефект. Ти спочатку думаєш, що це мандаринка, але по суті це не мандаринка. Але чому саме мандаринка називається? Ну, звичайно, в першу чергу це вигляд. А друга черга, тому що воно реально не тільки, ну, просто зовнішньо як мандаринка, а якщо підібрати дуже класну зелень, наприклад, навіть взяти ті самі листочки справжнього лимона, ну, звичайно, їх гарненько помити, щоб вони були чисті, то нічим не відрізниш від мандаринки. Я вам серйозно кажу, а ще взяти для, наприклад, у серединці в нас завжди є якась зернинка або ще щось, запхати гвоздичку, ви ніколи не відрізните, поки не спробуєте цю мандаринку. Отож, готуйте, готуйте для своїх діток, здивуйте їх на Новий рік такою класною стравою. Сергія здивувати мені вдалося. Отож, Сергію, твій вердикт, твій, як то кажуть, твоє рішення суддійське, експертне.
Це правда.
Бо ти вже, знаєш, вже стільки перепробував, Сергію, і солодкого, і випічку, і десерти, і салати, і закуски. Не знаю, в тебе, знаєш, таке різноманіття смаків, вже настільки вони в тебе смаки розвинулися, <laughs> що ти, напевно, можеш вже як експерт на осліп визначати, що було в тій чи іншій страві.
Ну, я признаюся чесно, сьогодні ти мене здивувала. <laughs> Приємно здивувала. Насправді, салат дуже смачний, він є ситний, він є презентабельний, його можна подавати як гостям, так і діткам, які, можливо, десь і не люблять моркви, але
Моркву, та. А в такому варіанті ви зможете їх нею нагодувати, скажу так. Тому що дітям буде цікаво спробувати, але не кажіть, що це морква, хай самі спробують і на смак вже зрозуміють, подобається їм чи не подобається. Але я у будь-якому разі впевнена, що ви їх вразите, не тільки своїх дітей, а й родичів, чоловіка чи дружину, бо готувати можуть і чоловіки. Тому Дивуйте, більше дива в нашому житті, щастя і класних емоцій. Гарного вам суботнього дня, гарних вихідних. Ми з Сергієм поки що будемо ділити ту одну мандаринку на двох. Отож, до нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па, готуємо разом!